Це Тарас, інтернет-магазин Маком, на огляді номер 423 Invacare Action 2 NG. В складному стані розкладаємо параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 44 см, загальна ширина від обода до обода 65, глибина сидіння регулюється 41-49 см. Да. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 46-50. Так, вибачаюсь, по глибині сидіння регулюється 41-45. А висота спинки 43. Вага його 16 кг. Це дуже небагато. І навантаження витримує 125 кг. Візок знаходиться в хорошому стані, він вживаний. Є, звичайно, якісь царапини, нормальні сліди користування. Зараз буду все показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Є ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. А передні колеса литі. Ще зберігся непоганий рівень протектора. Є можливість регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. А задні колеса також литі. Хороший рівень протектора. 24 колеса. Ободи, є царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Дуже зручна, до речі, ручка. Така велика. І можна, звісно, що регулювати по силі затиску. Ось отут шестигранниками. З другої сторони ідентична ситуація. Це тут, не знаю, якась чи фарба, чи якийсь, може, сік, щось таке. Я не пробував відтирати, чесно. А тут у нас також є царапини, також швидкоз'ємна муфта, також блокування працює. Сидіння. Сидіння подвійне, доволі міцне, знизу тут таке, типу як брезент. Якихось пошкоджень я не бачу. Чорне, не вигорівше.
Можна його попрати, ось ці заглушки знімаємо і акуратненько витягуємо. Спинка м'яка, також чорна, не вигорівша, не бачу я пошкоджень якихось. Дивіться, це тут всередині поролон. І також можна виняти, ззаді відкрутити хрестовою викруткою і через ручки знімаємо. Боковушки, пластик доволі міцний, в хорошому стані. Подивіться, тут м'які такі великі масивні підлокітники. Звісно, що все це відкидається. Дивіться, хоп. Плюс тут є можливість регулювати. О, дивіться, відстань між підлокітниками можна змінити. Тобто ми можемо перекрутити ось сюди. І вже тоді у нас ось тут відстань між оцими буде менша. І позаду є підставка для костилів або тростини. Є отут у нас регулюється висота сидіння. Це в нас також можна, якщо сюди вліво-вправо, можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Також, якщо ми ось це переставляємо по цій планці, то ми вже регулюємо глибину сидіння. Тобто можна максимально зручно підлаштувати візок під людину. Хороший візок, дійсно, Invacare, німці, хороша якість. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.